Контролювати тиск на пневматичних інструментах, таких як турбіна, мікромотори та скелера, є вкрай важливо, адже правильні налаштування забезпечують довговічність ваших інструментів. Якщо тиск перевищує рекомендації, це призводить до швидкого зносу роторної групи, невиправної поломки інструмента. Знову ж таки, якщо тиску недостатньо, це тягне за собою неефективну роботу інструменту. Для вимірювання тиску в інструментах використовують тест-манометр. Пристрій встановлюється між інструментом і з'єднувальним шлангом. Вімкнувши інструмент, на шкалі манометра ми бачимо фактичну величину тиску. Порівнявши її із визначеними виробником показниками, ми розуміємо, чи потрібні додаткові налаштування. Наприклад, ми вимірюємо тиск для турбіни японського бренду YOSHIDA. Рекомендований цим виробником показник тиску становить два бари, що відповідає фактичному тиску. Отже, у нас всі налаштування правильні і ми не хвилюємося за довговічність наших інструментів.